Четверта черга часткової мобілізації буде тривати дев'яносто діб з двадцятого нуль першого по дев'ятнадцяте нуль четверте дві тисячі п'ятнадцятого року. Я сьогодні не можу не згадати теплими словами військовослужбовців, які добровільно у дві тисячі чотирнадцятому році прийшли у військові комісаріати. Наші діти, наші внуки жили в незалежній державі, цілісній державі, державі, де би панувала справедливість, мир і добробут.
Мобілізація для того, щоб доукомплектувати збройні сили, які будуть захищати територіальну цілісність. Ми маємо робити кожен на своєму місці, але виконувати головне завдання захисту нашої держави. Бо насправді є, бо насправді є про що говорити. З зони ведення бойових дій на лікування, то при тому всьому декілька годин продовжував виконувати бойове завдання. То
Е, Наша бригада виконує бойове завдання в повному складі зараз в зоні проведення АТО в двох областях – Луганської і Донецької області. Е, Точніше сказати не можу, так як є військові таємниці, які не можна казати. Е, Район е, Луганського аеропорту.
там в зоні АТО такий якби вираз, що закарпатці не дуже охоче йдуть служити, але коли служать, то насправді дуже якісно виконують поставлені завдання.
Де пройде навчання, і вже після того буде призначено ту чи іншу військову частину, яка буде потребувати цього чи іншого спеціаліста. Як приклад хочу сказати, що до нас звернувся священник, який на сьогоднішній день закінчив вищий навчальний заклад, і він попросився сам, щоб бути сьогодні відмобілізований як доброволець, готується на весну призив на строкову військову службу чергової партії тих людей, які повинні, згідно закону про військовий обов'язок військову службу, бути призвані на строкову службу.